Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо, як використати швидке опитування на платформі Bigbluebutton. Для цього спочатку завантажимо вже підготовлену презентацію. Так. Ну, як завжди, перший слайд загальний. І так перейдемо до наступного слайду, якщо ми хочемо організувати швидке опитування. Коли ми перейдемо до другого слайду, ми отримаємо запитання і далі відповіді у вигляді А, Б, С, Д. У нас є чотири кноп... є кнопочка для швидкого опитування. Натискаємо на неї. У нас висвічується у місці чату якраз те опитування, що ми будемо зараз бачити. Я використаю другий браузер і зайду на нього. Ось у учня з'являється запис, питання і відповіді. Вибираємо. Ну, наприклад, ваша улюблена пора року – це весна. Натискаємо, дивимося, що ми бачимо тут. Тут ми бачимо, що від, учень відповів. Якщо їх учнів багато буде, в верхній частині буде видно, скільки учнів відповіло. Скільки з усіх учнів буде відповіло. Ну і тут хто як відповів. Так, працюємо далі. Значить, вибираємо наступне питання. В даному питанні також, значить, звичайне просте питання, знову відповіді. Ну, натискаємо, знову йде запит, переходимо сюди і бачимо, що тут в кінці, звертаю вашу увагу, в кінці запитання стоїть два питання. Це означає, що в даному випадку є вибір кількох відповідей. Від вибір кількох відповідей. Хоч всі вибирайте, хоч скільки вам потрібно. Вибрали і відправляємо. Так, дивимося, що ми маємо тут. Маємо тут же ж так само, вчитель бачить, що відповіли учні. Так, переходимо до наступного питання. В даному випадку е, відповідь на це питання може бути у вигляді правда або неправда. Тому, оскільки два запитання, то і Буде відповідь. Навіть якщо ви не наберете правда, неправда, у вас знову тут вискочить така ж саме запитання. Так, відправляємо, дивимося, що у нас тут буде. І так, від перестановки доданків сума не змінюється. Ну, ясно, що це буде правда. Так, дивимось наступний вид запитань. Переходимо на наступний слайд. На наступному слайді, значить, відповідь у вигляді так чи ні. Так чи ні. Знову підключаємо і дивимося, чи подобається вам інформатика, так чи ні. Ну, ясно, що, наприклад, подобається. Хорошо. Переходимо сюди. Тут цікаві дві кнопки: опублікувати опитування чи скасувати. Ну, якщо ми, наприклад, хочемо опублікувати кожне з питань, то потрібно кожного разу натискати «Опублікувати опитування». І у межах слайду з'являються відповіді. Це доцільно використати тоді, коли буде аналіз запитань. Аналіз запитань. Якщо ви хочете обговорити, можна його розтягнути на весь екран і подивитися, обговорити відповіді, правильно вони зроблені чи неправильно. Переходимо, це можна зробити в кожному питанні, тільки треба в кожному питанні натискати на цю кнопочку, щоб показати. Інакше на слайді не з'явиться оця фотографія. Переходимо до наступного слайду. Ну, тут слайд цікавий. Тут треба вводити відкри... відповідь з відкритою формою відповіді. Тобто треба вводити з клавіатури або з гаджета теж клавіатури, з будь-якого телефона вводити відповідну відповідь. З якою швидкістю рухається автомобіль, якщо за дві години він пройшов сто двадцять кілометрів. Натискаємо «Надрукована відповідь» і знову ж це саме все запитання, значить, надсилається учневі. Дивимося, що ми маємо. З якою швидкістю рухається автомобіль, якщо за дві години він пройшов сто двадцять кілометрів. Ну, відповідь сюди треба вводити, вводимо. Значить, за дві години сто двадцять кілометрів, зрозуміло, що ця відповідь буде шістдесят. Можна дописувати кілометри за годину, там чи як хочете, ну, немає значення. Відправити. Відправляємо, дивимося, що ми маємо. Ось у нас відповідь шістдесят. Відповідь, зрозуміло, хто відповів, учасники всі, хто будуть відповідати, отут вони будуть міститись. Так само можна натиснути «Опублікувати відповідь», і ми побачимо все те, що ми тільки що писали.
Ось воно є запитання, і є у нас і відповідь. І відповідь. Ось нам шістдесят. Якщо будуть інші відповіді, будуть ще й інші відповіді. От таким чином. От таким чином можна створювати швидке дуже опитування. Ну і типи запитань — це надрукована відповідь, значить, вибір так чи ні. Далі вибір правда чи неправда, хоча вони схожі з так чи ні. Ну і вибір, коли багато відповідей може бути. Ну і ще один варіант, коли вибирається одна відповідь. Звертаю вашу увагу на форму слайду. Значить, в іншій, в іншому відео я розповім, як створюються такі презентації. Створюються вони найпростіший варіант у форматі пі пі ті екс, тобто за допомогою PowerPoint. І все можна далі буде опрацьовувати. Що далі робити? Значить, отримали ми це опитування. Можна тепер переглянути, що ж ми або треба і бажано це зробити, натиснути на шестереночку і зайти на дошку аналітики навчання. Коли ми зайдемо на дошку аналітики навчання, ми побачимо, що ось тут написано, ось написано, написано. І давайте глянемо на опитування. Глянувши на опитування, ми побачимо, що тут е, учень пробне тестування, всього пройшов п'ять опитувань, ось запитання, які були задані, і ось відповіді, на які дав учень, е, які вибрав учень, які брав учень. Що потрібно ще зробити? Можна тут переглянути, але найкращий варіант – завантажити дані уроки. Коли ми завантажуємо дані уроків, вони завантажуються у форматі сі ес ві. Що з цим форматом робити далі, я розповім у наступному відео. Дякую, всього вам найкращого.